Сини мої, сини мої, а я ваша мати. Ой, хто ж буде, сини мої, мене годувати? Самий старший син і каже, не буду, не буду. Середульший син і каже, я йду мать забуду. А найменший син і каже, як у світі вдасться, поший собі, мамо, торбу, вона тобі здасться. А я ж тебе, мій синочку, як я доглядала, й одну ж ніченьку не спала, тебе колихала. На степ ішла, тебе несла і ще й відро з водою. Тебе, синку, умивала ранньою росою. Іди, мамо, іди, мамо, іди не дивися. І ти, я забула, степ широкий, якось вже не признавайся, що ти моя мати. Оце тако.